Сьогодні благодійний захід проходить за підтримки мера міста Кам'янського. Ми щиро дякуємо йому за постійну підтримку, за допомогу. Він дуже потужно допомагає. В Кам'янському вже третій захід, який ми проводимо на підтримку наших підрозділів. Дуже важка ситуація на фронті, але коли ми разом, ми сила, і ми все подолаємо.
Слава нашим бійцям, які нині боронять нашу країну на лінії фронту, нашим силам оборони. І у складі сил оборони воюють Українська добровольча армія. Це спільнота, яка об'єднала людей-добровольців, справжніх патріотів своєї країни. І я дякую кожному з вас, хто прийняв участь в сьогоднішньому заході, тому що ваша присутність, те, що ви прийшли сюди, ви підтримуєте Українську добровольчу армію, яка в даний час і дуже потребує нашої підтримки. Я дякую нашим Збройним силам, я бажаю, щоб всі наші захисники повернулися додому живими та неушкодженими. Я бажаю кожному з нас витримки та стійкості і бажаю миру та перемоги нашій країні.
Сьогодні у нас виступав один із улюблених співаків Вадим Кочетков. Це співак з Дніпровської філармонії. Звісно, коли мистецтво поєднується з благодійністю, це дуже виходить добра справа. Ми зібрали досить значиму суму. Присутні том на сім'ї загиблих. Це також ініціатива нашого Андрія Білоусова. Я думаю, що такі концерти, такі події, вони дуже потрібні.
Наш підрозділ суто добровольчий, і ми працюємо заради ідеї та єдності та перемоги України. Ми дуже раді за постійну підтримку, що нам допомагають, за те, що є можливість зібрати кошти для наших підрозділів. Все буде добре, 100% перемога буде.